Добрий день, малята! А чи давно ви були в зоопарку? Зоопарк – це обладнана територія для утримання та збереження, розмноження зникаючих видів тварин. В зоопарку за тваринами доглядають люди, які там працюють. Це музей живої природи, де ви, маленькі дослідники, можете познайомитися з різноманітним світом фауни, спостерігаючи за їх життям, вивчати поведінку тварин, як вони рухаються, чим харчуються та отримати незабутні враження. Сьогодні я вас запрошую до віртуального зоопарку, де ви не тільки познайомитесь з тваринками, а й пограєте з ними. Отож часу не гайте, до зоопарку рушайте!
Йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, зоопарк. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. За хвости себе хапають, на ліанах колигають. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Пригости нас, просимо, дай печиво, морозиво. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Парк, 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 йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Зоопарк. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. Хоботом набирають, потім воду цю ковтають. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. Від гієн лунає гучно сміх, сміх, сміх. Від гієн лунає гучно хіх, хіх, хіх. І нікому не здається, хто так голосно сміється. Від гієн лунає гучно сміх, сміх, сміх.
Біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоо, зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоо, зоопарк. А тюлені просять їсти, ам, ам, ам. А тюлені просять їсти, ам, ам, ам. Про вечерю ми благаєм, поїмо і погуляєм, а тюлені просять їсти, ам.
Ам, ам. Вдалині жираф сміється, ха-ха-ха. Вдалині жираф сміється, ха-ха-ха. Голову він підіймає, з висоти нас всіх вітає. Вдалині жираф сміється, ха-ха-ха. Біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоо. Зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоопарк, біжимо ми в зоо. Зоопарк, біжимо ми в зоопарк.
Малята, звірі дуже на вас чекали, щоб погратися. Тож давайте пограємо в гру «Замри», а допоможе нам дівчинка Даринка, яка теж сьогодні завітала до зоопарку.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу «замри», ви повинні зупинитися, завмерти, як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо! Я всім кажу стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! У вас чудово виходить. Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу!